Ну що, три дні було закрите пепіно. Он тільки що розкрила. Гляньте, яка вже консуелка велика. Тільки що розкрила, а воно ж то не полите. Зараз буду поливати. Зараз буду. О, дивіться, консуело. Опа. О. Отакі в мене пепіночки. Не забирала. Думала, вже померзли. Не забирала їх звідси. Але зараз наступає така погода, що вони можуть і побуть. О, жовтіє. <laughs> Скоро будемо пробувати. Тут дві. Листя пожовтіло, ще й не поливала. Ех, зараз полю бігом-бігом. Все відійде. Бачите? Скоро буду пробувати. Ну, ще тиждень хай постоїть, якраз цей тиждень. Погода класна. Отаке. Поливаю, бо пропаде. Он гляньте на молоденький саджанець. Ой-ой-ой, засушила. <laughs> Ну, нічого. Нічого, воно зараз відійде, воно таке живуче. Отакі в мене ще пепіно. Вода стоїть. Зараз буду поливати, он дивіться. Редисочка моя. Вже червоніють хвостики. О, бачите, а це я не знаю, що це. Чи я пропустила, чи тако поливала і туди стекло. Цей горб, знаєте, мене вже трошки дістав. А це ще новіша редиска. Тут скоро буде. От. Після тої буде ця. Буду зараз і поливати е, інжирчики, красунчики мої. Кажу, що я не заходила, а один день як загляну, то і не, нічого тут не робила. На цьому вже море позривала спілих, але добре. Як надивлюся в групі, як показують, таку смакоту в мене є, але вони будуть на другий рік. А те, що було по одному, по два, я бігом не чекаю, поки <laughs> даже добре дозріє, зриваю. Оце буде слідуючий. Всі поспіють. Якраз така погода ще хороша вернулася. От. Отаке. Добренько, на цьому все. Пока-пока. Всього вам найкращого. Підписуйтесь.